Добрий день, підписчики і глядачі каналу Про Все. А це хочу показати, ну, про буркун, бо у мене трошки пчіл, там пару вуликів є. Раніше побільше держав, а зараз вже поменше пару вуликів буду держати. А чого? Бо стоять на базарі з медом уже давно, не продається, слабо продається. А, і ціни такої нормальної немає. М. Оптовики теж задешево беруть. А, Ну, а що я хочу сказати? Це з самого початку. Кидають займатися пчолами. Шка, в мене десять вуликів, осталося там три. Ще по, по- туди далі по вулиці, ще одного десять вуликів, він сказав, я їх взагалі держати не хочу. Немає меду, немає е, збуту немає, каже, і меду вже немає. Мало, мало носять так для себе. А меду, каже, та він каже, ми не дуже його їмо, каже, і в нього, я не знаю, там може, може, то я пару вуликів, може є, він казав, я їх не хочу. Тільки з ними товчися з ними, а толку нема ніякого. М. Казав я в прошлому році, то я в мене сусід, тридцять вуликів у нього. А. Та й кажу до нього, що невигодно пчоли держати, не буду багато, там пару вуликів для себе буду держати. Та держи, все одно, каже, здаси щось, продасиш, будеш мати з цього. <laughs> В цьому році сказав. Буду тільки держати, каже, в нього тридцять вуликів. Ну, там я пару вуликів, каже, для себе буду держати. Невигодно, каже, убиточно. А, так що, перекупщики, дивіться, бо не буде скоро вам, мабуть, купляти. І таке, таке це моє вра- мнення. Враження, мнення, коротше, що вам не буде ціну. Не, ст- нормально не робите ж. Я хоч і не продаю, там пару штук вже осталося вуликів в мене, але я все одно дивлюся, по чому ціна. А ціна така, що, що не стоїть пчолами продавати. Мед, верніше. М. Ну, люди трохи там займаються, чую, хто отводки продає, хто мед, але ж кажу. Ви ж е, перекупщики, за границю ж везете ж, ви ж там, наскільки я теж тако дивлюся, по чому за границею, по чому ви там же ж прода- ясно ж, по чому ви продаєте там, а по чому тут на Україні купляєте. А.
Так що, і чим далі, все, дивлюсь в інтернеті, пасічники кажуть, немає. Цвіли садки, вишня цвіла і абрико, оця, не абрикоса, цей, черешня ціла, цвіла, тоді був холодно були, дощі були, а, пчоли нічого не принесли. А, тут, ну, яблуні цвіли, тоді вроде так було в нас тепло. А, то щось з яблуню взяли. Ну, ж, а, зацвіла акація, ну вона швидко перецвітає, взагалі-то щось вона швидко. Там тиждень чи скільки, по-моєму, не, ну, швидко перецвіла. А, а зараз, ну, вроді вже десь має, може цвіте соняшник. Отут ось ставочок ось його, да, воно ставок. А отам за ставком, он туди, коротше, соняшник. Ну, він пізно посіяний, но на нього я не надіюся. Позапрошлому році, коло мене був соняшник через дорогу. О. Ну, пчолам це п'ятдесят метрів було летіти. Дивлюся, нічого не, не принесли. А. Було, це позапрошлому році. В прошлому році це там за п'ятсот метрів поле було теж посіяне. Ну, думаю, принесуть в прошлому році. Нічого не принесли. І там теж питаю туди далі, кажу, щось принесли. Нічого, каже, ну їх кідроням цих пчіл, каже. А. Так що аграрії ці обробляють, бризкають, пчоли пропадають, вносять хімію, якщо сильно удобрять ті соняшники, то пчоли на нього теж не летять. О. Парнішка один теж в нього в Ютубі канал є, розказує, в нього десь там батьки жили, хата вже така, ну там вже ніхто не живе, заросло там, коротше, ну у нього там теж вулики стояли, ну, до, до десятка теж. О. Та й каже, що пропали там пчоли, мало в нього там пару штук осталося, кроплять, пропадають пчоли. А. Так що перекупщики хай не піднімають ціну. Люди з пчолами все менше будуть, оставлять так для себе, продаватися не буде. Перекупщикам не буде що купляти, і перекупщиків не буде. Бо не буде що купляти, вони тоді не потрібні будуть. Ну, як смислі, не буде їм на чому заробляти. Ну, а це що ж, буркун, що трошки якась піддержка пчіл. Летять ось на буркун. Ось багато його так цвіте цього буркуну. І добре, буркун десь з кінця травня і до кінця літа, так сказати. Десь до серпня цвіте.
Це вам буркун. Вже трошки деякі перецвітаються. Пчолка лазить, де вона там полетіла. Ну, лазять пчоли. Оце таке вам сумне відео про пчеловодство українське. Може, я й не прав, чомусь помиляюся. Ну таке, то я ж кажу. Нема ціни, а ще й зараз травля, пчоли пропадають. Коло них тільки над... стояти, коли не ж не те, що поставив вулика і мед тільки відрами береш. Коли них працювати треба і знати, що робити. Так що, мабуть, скоро пчеловодства на Україні не буде. Ну, буде там будуть для себе один, два, три вулика держати. А, і, і того не буде, бо кроплять усе. Ну, тут, де я в цьому місці живу, тут взагалі я тільки мед брав із польових квіток. Тут рідко що сіять. А, ну, це пару років, це года три назад, може, три года так оце почали трохи якийсь соняшник сіяти. Коли ще давно ще теж був посіяли, то я трохи взяв меду непогано. А це вже все, я ж кажу. Соняшник цвіте, а пчіл на ньому немає. Предсказателі кажуть, що були хто Ванга там казала, каже, пропадуть пчоли, потім за, пропаде там щось цибуля, часник, щось, а потім вже й люди пропадуть. Отак то. Ну, це вам буркун цвіте. Я ж кажу, хоч трохи хоч пчоли щось візьмуть, бо бачу, в мене носять жовтий пилок. А. Я не знаю, яке качество, щось буває качество погане. Ну, пчоли літають. Ну. Колись було лучше, гул стояв більше, я колись знімав теж про буркун. Гу, то гул, гуло таке, гул стояв, а це щось. Чи де щось де, де ще летять, чи це пчіл мало. Я ж кажу, коли я знімав, гуло, таке гул стояв. Ну, квітки ще ось такі, то я знімав про них польові квітки гарні. А таке, то вон цвіте аж туди буркун далі. Ну, з буркуна, в принципі, вкусний мед. Смачний. Я ж кажу, он соняшник росте там. А.
Аж туди соняшник росте. Ну що з нього буде? Я вже на нього ті нема на... надії, що з нього меду візь... пчоли принесуть. Оце таке. Тут ось собі то квітки цвітуть гарно всього. Да, про бджолярство України аж, аж якось неприємно, так аж не по собі якось. Я, мені так подобаються пчоли. Мед колись сильно їв, вже зараз трохи менше їм. Ось тут щось цвіте таке. Я не знаю, як ця трава зветься. Ну, на ній пчіл немає. Видно. Ну, який запах має. Запах має, понюхав, запах має. Да. Вже звіробой цвіте, туди далі десь був звіробой. А. Ну, щось я його не бачу. Це проходив в одному місці. Бачив звіробой. В одному місці. Да, парнішка десь показує, де він. В Житомирській області, чи звідки він десь звідти. А, то я бачу, в травах розбирається, або по інтернету дивиться, або. Бо я не всі трави. Не всі трави знаю. Знаю такі, що сильно треба. Полин знаю, звіробой знаю. Буркун знаю, бо бачив колись на полі. Було посіяно, а що з того буркуна роблять, я не знаю. Ну, от у того звіробой був, от у того. Щось я його не бачу. Я ж кажу, бачу, вже звіробой цвіте. Звіробой, я знаю, дуже полезна трава. Як грип потопити, як живіт болить, як понос пити його. А. Щось пчоли літають. А, на, ці, на цих ось тут літають пчоли теж. Щось беруть. Ну, то в мене завжди ж кажу, і раніше, я вже двадцять років пчоли в мене. В основному це польові квіти. Все. Нема нічого такого коло мене. Рідко, щоб щось посіяно було. Рідко. А. Да, звіробою нема. Це я, я люблю звіробой рвати, трохи чай п'ю. І, або коли грип, то я його п'ю. А, а це немає. Так, щось тут, мабуть, сонце, відео, мабуть, погано, темно буде. Ну, це таке відео я виклав.
Отаке відео. Да, гарна природа. Заростає, тут оцих дерев не було. А, позаростало. А. Ох, не знаю, що воно, до чого воно йде. Ось о, деревій. Деревій ось дуже хороше, це для желудка. Як у кого понос, то хорошо, це деревій допомагає. Ну, це, ну, це все буде, мабуть. Ось оце дерево цвіте, гарно пахне, пчоли з нього мед носять теж. Ну, це трошки таке відео хочу про, про те, що до чого зараз пчеловодство до України доходить. Я ж кажу, що його, мабуть, скоро і не, не буде. А може, я помиляюся. Ну, буде де-не-де. Я ж кажу, воно, парнішка каже, ліс, села немає вже, лі- ліс, і, і, того, і тільки пчоли пропадають, тому що кроплять хімією на полях. І пчоли пропадають. А. Обідно, звісно. Я... Мені подобається пчоли де- тримати. А. Не знаю, що воно до чого. І де до чого це воно, і для чого це воно таке. Я ж кажу, ті кроплять, аби гроші взяти, бо шкідників усяких обробляють. Люди пчоли держать, якусь копійку хоче заробити, бо з роботами в селах погано теж. А. Ну ладно, дивіться, підписуйтеся, підписуйтеся. Щось слабо підписуєтеся. А, оце таке, ну, підписуйтесь.